Те, що я зараз бачу, Путін дає можливість формувати дві позиції переговірні – м'яку і жорстку, навіть жорстоку. І от зараз на авансцену, не випадково я на цьому наголошую, вийшли саме представники яструбів, я майже в кожному відео про це говорю, і вони висунули вищі вимоги, ніж то було проговорено вже з Віткоффом. Тому що вдарили по Сумах, вдарили по Кривому Розі, Трамп не виходить, окей, можна тиснути на нього. Продовжуємо тероризувати Україну шахедами, півтори сотні щонайменше кожної ночі. Б'ють дуже сильно Черкаси, Дніпро, Одеса, Харків. Харків фактично щодня. Удари по Києву, тринадцять загиблих. Трамп з'їв. Тому мені от видається зараз просто-напросто оця група, я не випадково на цьому наголошую, вона далі тисне на Трампа, тому що він дав слабину, Путін його переграв. Путін я маю на увазі колективний. Колективний Путін йому показав, що, ну, продемонстрував, що він сильніший в переговорах, Трамп слабший. Але Трамп поки що не поступається. Це дуже добре. І якраз оця згадана історія з можливим його виходом і твій коментар, ну, в мене тут думки співпадають, що Трамп дійсно сьогодні розглядає, вибачаю за такий довгий коментар, саме, ну, скажу так, не те, що він стане проукраїнським, більш проукраїнським, він стане прихильнішим трішки до України більше, аніж умовно учора. Оця прихильність може появлятися по-різному. Я також, дуже цікава інформація сьогодні побачив, що Польщі схвалили продаж чотириста ракет системи повітря-повітря на суму один кома тридцять три мільярди доларів. Я таки задаю запитання, ці ракети тільки до Польщі доїдуть чи поїдуть далі? Ми ж поки що також не знаємо, можливо, й до України. Тому тут дійсно ставити крапку поки що зарано. Але хотів би, продовжуючи тему саме переговорів, бо це найбільш цікаво, от почути твою думку, поки що розмірковання, звісно. Такий сьогодні у нас з тобою така розмова, знаєш, розмірковання. Що нас може чекати, от умовно, з першого травня? Ти вже трішки торкнувся цієї теми. Наскільки далеко може піти Росія, ми розуміємо, ми знаємо їхні позиції, а наскільки далеко може піти Трамп? Тому що я особисто вважаю, що Трамп поки що не прогнувся під Путіна. Чому? Він не висуває Україні ніяких додаткових вимог. Принаймні, я не чув ніде. Те, що вже погоджено, бо навіть е, учора Кіт Келлог говорив, що Британії говорили там нібито двадцять два пункти, да, якийсь такий там список великий. От наскільки далі далеко може піти Трамп по відношенню до нас і по відношенню до Москви?
Я думаю, що там, що по нашому треку, що по російському треку не буде саме різких кроків. Ні, вони будуть подаватися як вау, як певна революція, як там Трамп розгнівався. Ну, тобто це все риторично. Ні, будуть дійсно певні м'які кроки. Що стосується Російської Федерації, в принципі, вони вже озвучені.
Угу.
Що стосується посилення санкцій, це може бути синхронізовано безпосередньо з прийняттям Європейським Союзом сімнадцятого пакету. Я нагадаю, що якраз в травні місяці він має бути прийнятий. І Макрон, до речі, нагадав, що там за вісім-десять днів якраз очікується посилення тиску на Російську Федерацію.
Арестович стайл.
От. І тут американці дійсно могли б, ну, з однієї сторони, там не, не сильно підкрутити гайки, але показати, що Трамп там просто рве, і Путін має одразу змінювати позицію.
Угу.
Що стосується України, то тут зміна знову ж таки йде специфічна, бо з однієї сторони ми все ж таки чекаємо підписання угоди про мінерали, вона теж насправді зараз багато що там змінює, бо ми вже знову бачимо тиск.
Угу.
От той же Волц, наприклад, його запустили, який почав говорити про Україну як найбільш корумповану державу в світі.
Так.
І, відповідно, що ми знову ж таки нібито щось затягуємо підписання, хоча, знову ж таки, по лінії Бессента ніяких коментарів негативних на цей рахунок немає.
Угу.
Тобто це, знову ж таки, я думаю, навіть більше не на зовнішню аудиторію, а на американську, щоб показати, що там Трамп продовжує тиснути, тиск іде успішно. От. Що стосується от якраз подальших днів, я не виключаю, чесно кажучи, що все ж таки буде спроба досягти згоди з боку України все ж таки на оце перемир'я, яке оголосив Путін. Все ж таки, попри заяву Келлога, але ми ж розуміємо, що і є різні групи впливу довкола Трампа, і цілком можливо, що на нас будуть тиснути, бо там же ж будуть міжнародні делегації, там же ж треба їм забезпечити мир і порядок, щоб як у нас приїздили там відсотків там вісімдесят п'ять вісімдесят сім, коли в Україну приїжджають міжнародні делегації, там же ж є, ми ж знаємо, що певний е, такий імунітет від атак, хоча цей імунітет часто рветься, і в Одесу то прилітає за декілька сот метрів прямо біля президента України, то е, приїде генсек, відповідно, ООН.
Так. Так.
Е, і в цій ситуації дійсно ми прекрасно розуміємо, що так чи інакше, але Путін зробив все, Путін саме зробив все, аби Україна не погодилась на ці три дні а, так званого побєдного перемир'я.
Угу.
Бо навіть в медійній сфері зараз один із основних меседжів. Якщо Україна погоджується, це демонстрація єдності українського і російського народів, один народ, і це означає, що от, бачите, такі, такі росіяни праві. І, відповідно, Путін не дарма проводить свою так звану СВО. Тобто такий наратив зараз продовжує сіятись дуже серйозно. І в цьому дійсно є найбільша проблема, тому що перемир'я розглядається не як акт просто гуманітарного характеру, щоб все ж таки вшанувати якраз героїв подій відповідно Другої світової війни.
Угу.
Але водночас ми ж бачимо дійсно вже цей закид Лаврова, який повністю дисонує, дисонує з попередніми заявами, з попередніми вимогами, озвученими тим же Лавровим в низці інтерв'ю і для бразильських медіа, і для Сполучених Штатів і так далі.
Ага.
Ну, але тим не менш, що нібито це перемир'я і є кроком до безпосередньо вже двосторонньої дипломатії без будь-яких умов. Так якщо без будь-яких умов, а чого ж ви їх постійно висуваєте і самі вимальовуєте а, свої стамбульські рамки плюс, я це так називаю.
Ага. Можна поточніше запитання? Якраз дуже цікавий момент про Лаврова ти задав. А для чого Лавров зробив цю заяву? Для того, щоб продовжувати переговори чи їх зірвати?
Я думаю, знову ж таки, є бажання зірвати, але не переговори. В даному випадку зірвати все ж таки збільшення санкційного тиску з боку Сполучених Штатів, тобто вони зараз вимальовують собі образ миротворця, і те саме, до речі, і Небензя робив на Радбезі ООН.
Ага.
А другий момент, дійсно, зараз мова йде, щоб руками України зірвати цей процес, саме руками України.
Ага.
Тобто вони будуть підставляти абсолютно все. Або Київ не погодився, або Київ там атакував безпілотниками.
Ага.
Ну, в принципі, цілком очікувано, що ну, нам невигідно проведення такого пропагандистського параду, де історичні події в Російській Федерації будуть повністю використані для виправдання а, нинішньої війни проти України. Ну, це ж очевидно. Плюс реальна військова законна ціль. Бо на парад що виставляється? Найбільш передові зразки техніки, найкращі, значить, військовослужбовці проходять парадом, і північнокорейці, очевидно, там будуть марширувати, які воювали і воюють проти українців.
Ага.
Тобто, так чи інакше, це реально законна військова ціль. Тому в нинішній ситуації і Путін, плюс, звичайно, він боїться. Тобто, з однієї сторони, вони хочуть зірвати це перемир'я, але хочуть хоч якимось чином забезпечити хоча б неформальними каналами, щоб у них поменше застосовувався план ковер-самольот.
Так, так, як це, це як мінімум дуже класно було, якби було там чим дійсно їх покошмарити на день цього так званого Побєдобєсія, Побєдобєсія, День Побєди. Чому я там, ну, скажу глядачам, бо мені так, чому так званої Побєди, ти кажеш? Ну, тому що перемога була восьмого. восьмого травня, друзі, це підписання капітуляції. Закінчилася Друга світова війна взагалі аж у вересні місяці сорок п'ятого року. А дев'яте травня це було штучно продумана дата. Хто пам'ятає це, бо я, до прикладу, пам'ятаю, як мені розповідали мої діди, які воювали, дев'яте травня ніколи не відзначали. Це вже пізніше того продумано. Ну, це так, ремарка. А тут дуже слушно, я з тобою погоджуюся, що дійсно вони можуть використати це як пропагандистський наратив.
Наразі я тобі хочу подякувати, друже. Вибачай, що наш ефір такий сьогодні був дискусійний, ну не дискусійний, філософський, тому що дійсно треба, ну, як на мене, зараз усвідомити всім, хто нас дивиться, в якій точці ми знаходимося. Я лише, ну, от резюмуючи, там, погодишся ти чи ні, але скажу, що Сполучені Штати Америки не збираються виходити поки що із, принаймні поки що, із переговорного процесу. Їм важливо зберігати зв'язок, так само, як і Росія побоюється виходу американців із цього переговорного процесу. Всі зацікавлені в продовженні переговорів, але зараз всі активно працюють на максимальне підвищення, ну, ставок і досягнення власних цілей. Єдине, що от, ну, нам якби трішки більше спроможностей, саме військових.